Вітаю, любі мої, з вами Галина Prigriz. І сьогодні в ось таких м'яких, не колючих, не косючих трьох тоненьких ниточках у мене буде слідуюча шапочка. До цих ниточок я робила різні зразочки різними гачками, і до вподоби мені найбільше підійшов номер 5. Тому приступаю. Знову ж, моє улюблене кільце і набираю петельки. Дві петлі підйому. Але у кільце, не враховуючи цих петель, набираю напівстовпчики. Один напівстовпчик, 2, 3, 4, 5. Значить, без петель підйому повинно бути 10 напівстовпчиків. Ну і, звісно, кільце я затягую. Ось. Добре затягнуте кільце, потім ниточка зашиється, а я зразу переходжу на спіральне гачкування. Накинула і за ось цей накид півпетелька ззаді у мене також виходить напівстовпчик. Накинула і сюди ще один напівстовпчик. В цьому рядочку я буду пров'язувати по два напівстовпчика, але сюди одягну маркер, так як це перша петелька, початок рядочка. І тепер по колу, ось так за задню. Тобто повна петля залишається попереду, а я за задню пров'язую ось так напівстовпчики. Один і другий. Один напівстовпчик, другий напівстовпчик. Так весь рядочок розширюю повністю по колу. Ось що виходить. Знову ж одягну, для того, щоб все чітко було добре видно, одягну слідуючого маркера. Ось початок рядочка, бачите? Над маркером початок рядочка. Звісно, він за рахунок розширення трішечки буде зміщуватись. Тепер слідуючий рядочок ось пров'язую 2 напівстовпчики, один напівстовпчик, 2 напівстовпчики, один напівстовпчик. Думаю, ви зрозуміли. Тут у мене було 10 напівстовпчиків. Потім я пров'язувала в другому рядочку по 2 над кожною петелькою. У мене стало 20 напівстовпчиків. І тепер я знову збільшую 2, 1, 2, 1. Тобто 2 стовпчики, 1. І так продовжую по колу. 2 напівстовпчики, 1.
Повністю до маркера. І так, любі мої, пров'язала я цей рядочок. 2, 1, 2, 1. І зараз я додаю маркера. Ось так. За рахунок додавання я вже наголошувала, йде зміщення петель, тобто бути акуратними саме з цією першою петелькою, щоб у вас гарна робота, бачите, виходила саме по спіралі, тобто чітко по спіралі видно. І до цього маркера тепер повністю по колу буду пров'язувати на півстовпчики під кожну петельку по одному. Тобто в цьому рядочку розширення немає. По одному. На півстовпчик за задню половинку петельки або за накид. Ось. Тобто за кожну петля залишається ось попереду. І бачите, яка класна робота виходить. В'язання лежить по спіралі. Ціленька, рівненька петелька. Так до кінця рядочка, тобто до маркера. Отакий результат уже є в наявності. Я знову додам маркера. Хоча, якщо чесно, мені вони заважають так, капець. Я завжди чіпляю одного маркера і бачу навпроти, де йдуть зміни. Але маємо те, що маємо. Тобто цей рядочок я пров'язала без додавань. Якщо ви перші петельки не враховували, то у вас вийшло так, як у мене 30 напівстовпчиків. Якщо враховували, то 32. І я продовжую в цьому рядочку. Ось я маркер пров'язую. І зразу ж після маркера починаю два стовпчики, ой, два напівстовпчики. Потім один напівстовпчик, другий напівстовпчик. Знову ж два напівстовпчики. Тобто зараз я розширюю, бачите, 2, 1, 1. 2, 1, 1. Знову 2. І так по всьому колу я продовжую розширювати. Тобто пров'язую 2 стовпчики, 1, 1, 2. Ось така класна робота вже виходить. Ось я дов'язала до маркера. Це 2, 1, 1, 2, 1, 1, 2, 1. Маркер, ось маркер, ось 2. І далі слідуючий рядочок. Давайте я буду робити тільки ось так. Можливо, він не спаде. У мене є інші маркери, але їх добре використовувати для спиць. Вони в мене навіть у продажу такі є, що класно на спицях. Просто ось так підхоплюю. І по всьому колу зачепила я маркер. І весь рядочок по одному. Тобто стовпчики на півстовпчики. На півстовпчики.
Повністю по всьому колу. Весь рядочок. Ось так. Під кожну петельку, напівстовпчик. Гарненько, рівненько, ось така вже робота. За рахунок того, що я пров'язую один рядочок, пров'язала ось тут, другий рядочок ось зараз завершила, саме по одному напівстовпчику. Тому, і іменно тому, бачите, у мене ось такий саме круглий, не шестигранний, не ромбообразний виходить ось цей початковий кружечок або коло. <clears throat> Зараз тут 15 см. Мені потрібно 16, 16,5, 17. За рахунок, знову ж таки, того, що на розмір буде влияти ваша щільність гачкування і ваша пряжа. У мене в ось таких м'яких пряжах ще необхідно додавати розширення. Хоча пряжа і ніжна, тоненька, вона не шерсть, не кусюча, не гримуча. Але я додаю ще розширення. Ось мій маркер. Тут, нагадую, я пров'язувала всі стовпчики по одному, тому розширення починаю зразу над маркером, тому що тут змін ніяких не було. 2 напівстовпчика, 1, 1 і знову 2. Над маркером 2, 1, 1, 2. Тобто я не збільшую, не додаю 3 стовпчики. Саме таким методом я буду збільшувати на той розмір, який мені потрібен. 2, 1, 1 і всі по одному. Якщо ви все зробите правильно, будете мої відео <clears throat> не гортати, а слухати, я завжди у перервах між рядками пояснюю, чому саме так. Якщо я цю річ придумала, <clears throat> і ви за моїм майстер-класом хочете зробити саме так, не інакше, тому, будь ласка, не гортайте відео, а реально слухайте. В процесі роботи я пояснюю, що і чому виходить так і не інакше. Знову два стовпчики, 1, 1. Два напівстовпчики.
1, 1. Кому здається, що в принципі це просто, то це дійсно не здається, це дійсно просто. Тільки дуже рекомендую не гортати, а слухати, що саме я роблю і як я пояснюю. Бо пояснюю кожну петельку для того, що якщо ви витратите свій час, свою пряжу, щоб у вас вийшла гарна робота, а не просто витрачений час і, ну так, поганий настрій і скуйовджене волосся. Так, продовжую повністю до маркера. Завершую цього рядочка, підходжу до маркера. А ви пам'ятаєте, над маркером було пров'язано ось два стовпчики. І тепер буде один. Тобто починаю слідуючий рядочок. Ні, поки що не буду. Поміряю. І так, ось така у мене уже часткова робота. Так, моїх чарівних 17 см. Якщо вам потрібно більший розмір, ось тут 19, тобто там на розмір 60, 62, до прикладу, ви пров'язуєте знову рядочок всі по одному і потім ще раз розширюєте 2, 1, 1. Мені ж більше не потрібно, тому я буду пров'язувати з цього місця, одягаю маркера, так, щоб не путатись. Ось, маркер над маркером вийде майже. І з цього місця я пров'язую повністю рядочок всі по одному, на півстовпчики. Все так само, нічого, абсолютно нічого не змінюю. Ось. На півстовпчики повністю по всьому колу. Маркери чіпляю для вас, не для себе. Я ще раз нагадую те, що я придумала. Будь ласка, прослуховуйте, переслуховуйте, або, якщо ви хочете спочатку зробити таку роботу, як у мене, будь ласочка, прослухайте відео від початку до кінця, вам буде максимально все зрозуміло. Тоді ви зробите зразочок і у вас ідеально все вийде. А я пров'язую повністю до маркера по колу всі по одному стовпчики. Я підходжу знову до маркера. Розширення мені більше не потрібні. І я продовжую далі над маркером, це ось він, над маркером.
Продовжую пров'язувати напівстовпчики. Нічого не змінюю абсолютно. Ні ниточку, ні гачок, ні кількість стовпчиків. Просто повністю по спіралі ось так гачкую. Як я кажу, танцюю гачком по колу, без будь-яких змін. Без будь-яких змін. І з першого уже рядочка ось тут видно. А що видно? Що у мене вже ось так от підвертається. Бачите, ось уже бортик, це вже висота моєї шапочки. І продовжую, і продовжую знову до маркера. Маркерів я більше не додаю, він мені буде слугувати тільки ось тут початок рядочка, тому що я ніде нічого не змінюю, не додаю, не прибираю, а просто гачкую на півстовпчики повністю по колу. А тому не бачу сенсу і вас запутувати, показувати щось зайве. <clears throat> У всякому випадку мені дуже приємно, коли ви надсилаєте свої роботи і у вас все класно виходить за моїми майстер-класами. Ну і також, хто дивиться, будь ласочка, ви можете надсилати мені роботи. Я буду знімати відео саме про ці роботи, які ви мені надсилаєте. І так до маркера. Бачите, яка класна спіральна робота. І так, дорогусики мої, ось уже яка в мене висота моєї шапочки. Бачите, як воно класно виходить. Я продовжую набирати висоту, тобто весь час по колу пров'язую на півстовпчики за задню половинку стінки. Ось, або за накид чи накид з попереднього рядочка. Ось. І так повністю на всю висоту шапочки. Отака краса виходить. Любі мої, і що? Ось такий результат.
Ось я пров'язала скільки рядочків, мені на висоту достатньо. Перерахуємо, коли я перейшла на пряме в'язання без додавання петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 рядочків. Ну, ось ця висота шапочки, ось вона. Оце висота шапочки від пальчика до пальчика. Вона залежить від вашої щільності гачкування, вона залежить від вашої пряжі, а також вона залежить ще від номера гачка, яким ви працюєте. І тепер завершую ось мій маркер, з якого я починала пряму висоту. Ще пров'язую цю петельку, чіпляю маркера, не для себе, ще раз наголошую, для вас. Ось. І пішла, пішла по колу, потанцюю, закінчу свою шапочку. Обв'яжу. Все за ту ж саму петельку, але просто ось так протягую, тобто з'єднувальний стовпчик. Повністю по краю з'єднувальний стовпчик. В принципі, я все і про все розповіла на протязі відео. Якщо ви гортали, але вам цікава така робота, ви можете повернутись і уважно переглянути, не перегорнути, не погортати, а переглянути і послухати, де саме які поради я даю, якщо вам воно потрібно. Якщо воно вам не потрібно, думаю, не витрачайте свій час. Ось така у мене робота в результаті вийшла. Я вважаю, що це класно, бачите, який завершений край у шапки. Тобто все класно, все супер. Потім просто знімаю всі маркерочки, ховаю ниточки і от така лапусічка у мене в результаті. Всім класного настрою, рівних петель. Гачкуйте з задоволенням.